На цій світлині зафіксовані перші миті після виходу українських бійців з оточення. Працювали до останнього, зробили свою роботу, вони пробралися через посадку там орки і взяли нас скільце. Получається, були дуже близько до нас, метрів до сі Валерій, аеророзвідник 21-го окремого батальйону спецпризначення президентської бригади, яка тримає оборону на турецькому напрямку. Та ще місяць тому боєць розвідував ворожі позиції у нині окупованій Курахівці. Саме там останнє десятиденне бойове чергування дронерів дивом закінчилось хепіендом. Оточення вже власне а сутки 3-4 вже було. Рятувати побратимів взявся Артем. Водій американського броньованого хамера. Осколки були від міномета, який у нас летів, поки ми їхали з пробитими колесами. І тут дзвонять, кажуть, за вами їде Тьома. Так що готовтесь, типу, забираємо нас. Йому спасибо, звісно, що приїхав забрав. Тому що якщо б не забрав, то я не знаю, що б було б. Заїжджати у саме пекло під ворожим вогнем Артемові не звикати. Кілька днів тому окупанти також влаштували на нього полювання. Згналося за мною в пів. Я зразу її побачив, як їхав в небі. Вона летіла, зрізала нам дорогу. А тоді я трошки газу більше дав. Їхали 110 по грунтовій дорозі. Утім, такі випадки доволі буденні. Нині на фунтику так бійці назвали Хамера. Артем заїжджає у Турецьк, де тривають вуличні бої. А від самого міста майже нічого не залишилось. Кожен день я це їжі на ній завожу хлопцям і провізію, і хлопців завожу, і трьохсотих вивожу. Все підряд, робимо ваки. Утім, це авто дозволяє не лише безпечно добиратися на позиції. Облаштована на даху башта передбачає встановлення на нього кулемета, а це вкрай важливо під час штурмових дій. Вставили ми кулемет ДШК, працювали на скорості, ну не на великій, там 20-30 кілометрів, але працювали, кошмарили педарів. Цей епізод з часів боїв за місто фортецю Бахмут. Андрій з позивним 22 тоді був піхотинцем, і саме на фунтику його разом з побратимами завозили на передові позиції. Нас туди завозили на цьому хамеру водій, плюс п'ять чоловік в самому хамері, Ну і вище там в кузові. Чому машину назвали фунтиком, нинішній екіпаж уже й не пригадає. Утім, один з перших її, так би мовити, власників, командир взводу вогневої підтримки, який нині перебуває на лікуванні у столиці, каже, її роль у збереженні життя та здоров'я особового складу важко переоцінити. Історія фунтика починається з лютого 23 23-го року. Нам його передали пісочний, без броні, без нічого, з допомогою волонтерів і своїми силами. Ну, вдалося його. Зробити, і він виїжджав вже на бойове завдання. Край така техніка необхідна. Нині фунтик також потребує допомоги небайдужих, адже щоб вберегти транспортний засіб, йому потрібен реп. Зараз війна дронів, їх дуже забагато. Потрібні репки, як стаціонарні, так і переносні. Тож ми закликаємо глядачів долучатися до збору, який дозволить вберегти техніку, а відповідно, і життя наших захисників. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти сіті. Єдині новини. Іще, іще, іще. Ще. Так, під турецькому мінометників батальйону Карпатська Січ починається майже кожен ранок. Уночі розрахунок активно працював по ворожій піхоті. Тож міномет потребує обслуговування, аби не виказувати своє місце розташування. Робляться під землею і навколішки. Незручно, але порівняно безпечно. Грани. Доброго ранку, віце. Доброго ранку. Усі укриття на передовій хлопці облаштовують власноруч. Через засилля ворожих дронів техніка сюди навіть не наближається. Стріляти, копати, лагодити і знову стріляти. На відпочинок часу в бійців майже немає. Але щоб не відбувалось, кілька хвилин на день для рідних обов'язково знайдуть. Донь, Донь. Ти що не виспали? Дивись. Які там дядьки є. Привіт. Коли пропадає зв'язок, це підес просто, особливо коли не попереджаєш. Також зараз є стрілінг. Через хвилину немає. І так на п'ять днів може. А вони вже дзвонять, блін, де я, що я. Вони починають. А зв'язок тут може зникнути будь-якої миті. Аби знищити наші вогневі точки, росіяни прочисують артилерію метр за метром. З боєкомплектом у ворога проблем немає, тож вибухи під Торецьком звучать щохвилини. Кілька хвилин тому був обстріл. Власне він тут не припиняється майже ніколи, як чуєте. Ух. І ось прямо в окоп залетіло. Абсолютно недалечко від нас. Тут на турецькому напрямку інтенсивність боїв просто шалена. Постійно б'є артилерія, літають дрони. Вжах. До бою? Після команди до бою розрахунок уже не зважає ні на близькі розриви, ні на дрони. Росіяни пішли на штурм і його треба відбити. Одну огонь. О, стою. Кидай, кидай. Пострел. Ну, нас один спостерігайте. Пострел. Стою. Одну вогонь. Одну поговори. Відпрацювавши одразу в укриття, мінометники створюють росіянам чимало проблем, тож їх шукають постійно. Цього разу хлопцям лише кількома мінами вдалось зупинити просування ворожої піхоти у центрі Торецька. З першого пострілів. Молодці залишайтесь на сілі. Міномет пристріляний, міни працюють нормально. На віднику респект. Цю Окупантів кишки наматуються на дерево, це завжди приємно. Зараз готуємо міну до наступного введення вогню. Щоб не марнувати часу, Артур заздалегідь готує міни до бою. Помічник капітана торгівельного судна за фахом. Зараз він вправний заряджальник. Боєць родом із Херсона пережив окупацію. Тож після звільнення міста питання, чи йти захищати країну, для нього не постало. Чоловік упевнений, лише сходом України росіяни не обмежаться, бо далі буде це після Херсону. Це буде Миколаїв, Одеса. Потім вже не буде виходу до моря. І все. А потім уже дойти до Києва не проблема. Хлопці стоять іноді з останніх сил перевага росіян і в техніці, і в людях відчутна, каже Віталій, але вибору в наших бійців небагато. Вони круглосуточно, круглосуточно штурмують великими групами ну, з усіх сторін. Розвідка у нас хромає, тому що, ну, на жаль, у них більше дронів, у них більше очей. У нас з цим дуже великі проблеми. Тому українські захисники постійно просять допомогти, адже без надійного тилу фронт не вистоїть. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.